Солдати КНДР вже активно задіяні на фронті, зокрема і в штурмах. Навіть з'являються кадри із першими пораненими корейцями, які розповідають правду. Те, що відбувається із ними, повний жах. Часто вони не розуміють до кінця наказів командування, а місця, куди їх кидають, це по суті квиток в один кінець. Можливо, це тому, що іноземні солдати цінуються ще менше, ніж рашисти. Про це все говоримо далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. З'являється все більше підтверджень, що північнокорейські солдати зазнали значних втрат в боях на Курщині, куди їх перекинули після нетривалої підготовки на полігонах Арафії. Але причини, чому значна частина корейців знищена, зовсім неочікувані. Навіть Володимир Зеленський офіційно підтвердив партнерам перші значні втрати серед солдатів КНДР в Курській області. І, за його словами, на цій ділянці фронту зосереджено 11 тисяч солдатів з Північної Кореї, і дуже багато з них були ліквідовані. Частина з них вже дійсно брала участь в бойових діях проти українських військових. Є вже втрати, це факт, каже президент. Про те, що втрати є, і цієї кількості солдатів, прибувших з КНДР, просто недостатньо для виконання поставлених цілей на Курщині, підтверджують і самі ж рашистські воєнкори. Зокрема, у мережу потрапило відео, на якому солдати РФ повідомляють, що на аеродромі Курська, ймовірно, сьогодні чекають на нові борти з північними корейцями. Для їхнього прикриття навіть намагалися встановити зенітно-ракетний комплекс «Тор» і зарядили його ракетами. Однак і тут у рашистів виникли проблеми, чи то через небажання приймати північно-корейську підмогу, чи то з інших причин, але довго не могли під'єднатися до комплексу РЛС через типові рашистські проблеми із некомплектом штатного обладнання. Банально не підходили кабелі, але врешті вдалося все з'єднати, і борти з солдатами КНДР можуть сідати, констатує рашистський солдат в злитому відео. Давайте послухаємо, що він говорить.
Да я, ну как сказать, на дежурстве. Я, короче, в аэропорту здесь, в Курске. Тут такая происходит то, что мы, короче, не можем запитать Тор. <laughs> Наши кабеля к им не подходят, а их к нам не подходят. И, короче, сейчас вот будут ракетами заряжаться. И мы стоим впятером такие, кубатурим. Думаем, что делать? Не поделаешь. Так что вот.
До того ж, мабуть, щоб хоч якось підняти бойовий дух, корейців почали годувати консервами звичного для них тваринного походження. Стало відомо, що собачі консерви передали їм з КНДР. Крім того, в різних телеграм-каналах поширюють відео, на яких і солдати армії країни-агресора РФ їдять консерви із КНДР. На консервних банках написано корейською мовою «м'ясо нуреонгі». Цю породу собачок там спеціально вирощують для цього. При цьому на консервах вказано продукт виключно для армії КНДР. Однак, схоже, рашисти тут не рахуються з правилами північнокорейських військових. Про сварки та непорозуміння між такими підрозділами стало відомо ще після перших новин про прибуття солдатів КНДР до Росії. Натомість північнокорейським колегам рашистів наразі зовсім не до бойових дій. Вже не вперше у мережі з'являється повідомлення, що Нібито військові КНДР не можуть відірватися від загального доступу до інтернету і дівчат у ньому. Про те, що рашистські військові використовують підмогу солдатів КНДР як розхідний матеріал, зазначають і українські військові. Наразі тактика рашистів на фронті залишається незмінною. Головна мета окупантів – це максимальний вогневий вплив на позиції Сил оборони України завдяки авіації, безпілотним системам, артилерії. Крім того, жива сила залишається найдешевшим ресурсом для противника, який він активно застосовує в будь-яку погоду. Про це наголосив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Однак він звернув увагу і на те, що на цю ситуацію також впливає посилення військ окупантів солдатами КНДР. Цитуємо українського військового. Послаблення тиску буде тільки в тому випадку, якщо солдати Північної Кореї не прибуватимуть на фронт у ще більшій кількості. Тут теж важливо проговорити, як діє противник. Він не застосовує їх безпосередньо в бойових діях зараз, спільно з рашистськими окупаційними військами, але вони активно їх почали застосовувати в Курській області і плюс додатково на тимчасово окупованій території України. Вони ставлять їх у другий ешелон оборони, таким чином звільняючи певну кількість рашистських солдатів, із яких формують штурмові групи та направляють на той напрямок, який є пріоритетним для ворога, акцентував він. Якщо ж ЗСРФ отримуватимуть значне посилення живою силою Північної Кореї, то це загрожує суттєвими проблемами, вважає український військовий. Тим часом і новообраний президент США Дональд Трамп та президент Південної Кореї вже обговорили війська КНДР в РФ. Глава Південної Кореї Юн Сок Йоль і обраний президент США Дональд Трамп провели телефонну розмову, під час якої обговорили питання військової допомоги КНДР країні-агресору РФ. Як повідомило південнокорейське видання Йонхап Едженсі, політики обговорили ситуацію в Північній Кореї, включно з ядерними розробками, ракетними запусками і розгортанням військ в РФ. Обидва лідери висловили занепокоєння питанням безпеки та невідкладною ситуацією в Україні. Лідери домовилися, що особиста зустріч для обговорення всіх важливих питань буде корисною. Як повідомила південно-корейська сторона, дата і місце зустрічі мають бути узгоджені найближчим часом. Крім того, очікується, що друга адміністрація Трампа принесе зміни та непередбачуваність в альянс США та Південної Кореї, потенційно посилюючи тиск на Сеул із закликом взяти на себе більшу частку союзницьких зобов'язань. На думку експертів, ключовим питанням буде підхід Трампа до денуклеаризації Північної Кореї та його політика війни РФ в Україні, куди були відправлені північнокорейські війська на підтримку Москви. Про те, що війська КНДР не виправдають сподівань РФ, пише видання The Guardian. Війська КНДР, які вирушили до РФ для участі у війні проти України, є недосвідченими та погано навченими. Про це пише The Guardian і зазначається, хоча їхня участь допоможе РФ уникнути мобілізації, експерти сумніваються в ефективності цих підрозділів через їхній брак досвіду. Солдати, більшість із яких молодь до 20 років, не звикли до боїв на рівнинах і воюватимуть у формі з символікою РФ.
Яка їм мало відома. Північнокорейські солдати раніше брали участь лише у війні в Кореї в 1950-х роках, а останніми роками надавали військову допомогу іншим країнам як консультанти. Нині ж вони оснащені рашистською зброєю, зокрема автоматами, мінометами та снайперськими гвинтівками, повідомляє видання. Аналітики вважають, що для Північної Кореї це історичне рішення, адже раніше вона не надсилала великих сухопутних військ за кордон. Проте, як зауважив Ан Чан Іль, колишній офіцер з Північної Кореї, Кім Чен Ин ризикує, якщо не буде великої кількості втрат, він певною мірою отримає те, чого хоче, але все сильно зміниться, якщо багато його солдатів загине в бою, сказав він. Також повідомляється, що Чой Чон Хун, колишній офіцер, який нині очолює активістську групу в Сеулі, вважає, що більшість із солдат КНДР задвохсотиться. Найближчі тижні покажуть, чи виправдає РФ свої сподівання на військовий підрозділ, який виявляє більше слабких сторін, ніж реальних переваг у конфлікті, пише The Guardian. Проте навіть якщо бойова підготовка північнокорейських військ викликає сумніви, сама їхня кількість може створити проблему, так само як і присутність рашистських в'язнів, яких активно використовують для штурмів у стилі піхотної хвилі, що переважає українські підрозділи. Припустимо, що Україна має 25 тисяч людей в Курську. Якщо ви додасте туди 10 тисяч корейців до 30-40 тисяч росіян, то так, це має значення, сказав офіцер запасу української армії на псевдо Татарігамі. Вони можуть використовувати їх, щоб виснажити наші війська, продовжив військовий. Американські офіційні особи тим часом майже відкрито погрожують Північній Кореї. Далі цитую. Не робіть помилки, якщо ці північнокорейські війська візьмуть участь в бойових діях або операціях бойової підтримки проти України, вони зроблять себе легітимними військовими цілями, заявив раніше міністр оборони США Ллойд Остін під час спільного виступу у Вашингтоні із високопоставленими південно-корейськими чиновниками. І, схоже, це вже сталося. Про ситуацію, яка відбувається на фронті рашистсько-української війни. І дійсно розуміємо, що щоденна ситуація є нестабільною. Збройні сили України, попри брак боєприпасів, попри брак необхідного снарядження, продовжує атакувати противника настільки, наскільки може це зробити в важких умовах. Тим паче, що військові експерти звертають увагу на те, що у найближчий час через погодні умови ситуація може погіршитися і у багнюці буде складніше вести бойові дії. Нам потрібно, звичайно, зосереджувати свою увагу на підтримці Збройних сил України, адже одразу на всіх ділянках фронту ситуація ускладнилася для наших військових і для рашистів також, але на рашистів та все одно, але українців треба підтримувати, наших захисників та захисниць.
Адже навіть на Курщині, на території Російської Федерації, після досить вдалих і неочікуваних контрнаступальних операцій з боку Збройних сил України, росіяни зараз теж борються. І, як зазначалося напередодні військовими, що навіть щогодини може змінювати ситуація щодо того чи іншого клаптика рашистської території. Ну і станом на сьогоднішній день відомо про те, що на Курщині зараз ворог знову намагається атакувати. Про це доповідають аналітики Deep State. Українські ж сили оборони зазнали значного тиску від окупантів, які поновили атаки на кількох напрямках. Про це повідомляє Deep State. Атаки активізувались на зеленому шляху Дар'їно та Суджі. На більшості з цих ділянок українським силам вдалося стримати основний натиск. А щодо напрямку Суджі ситуація ще уточнюється. Також, за даними Deep State, окупанти не збираються на досягнутому зупинятися і готуються до нових спроб масованих штурмів із залученням додаткових підкріплень. Для просування окупанти використовують традиційну тактику десантування піхоти із БМП. Тож зараз відомо про те, що на Курщині росіяни вже зосередили певну кількість солдатів КНДР, і також про це вже стало офіційно відомо. В Курській області сталося перше бойове зіткнення між солдатами КНДР та силами ЗСУ. Значна кількість північнокорейських солдатів загинула. Напередодні про це повідомляли в The New York Times. Зазначали, що так росіяни намагались промацати оборону ЗСУ на фронті. За інформацією американської газети, північнокорейські війська вперше вступили в бойове зіткнення з українськими військовими на території Курської області. Інформацію підтвердили джерела в американському уряді та український посадовець, який поспілкувався із журналістами на умовах анонімності. За даними, наданими американській пресі, цей бій мав обмежений характер. Північнокорейські військові, ймовірно, намагались виявити слабкі місця в обороні України. Український же посадовець в коментарі для The New York Times зауважив, що сили КНДР діяли спільно з рашистською 810-ю окремою морською піхотною бригадою, а під час зіткнення значна кількість солдатів КНДР задвохсотилися. Тим же часом з'явилася вже інформація і від президента України Володимира Зеленського, який теж підтвердив втрати серед військових КНДР в Курській області. Зокрема, вказав він на наявність втрат серед військ КНДР. Президент висловив занепокоєння недостатню реакцію світу і припустив, що Росія вдасться до набагато більшого використання північно-корейського контингенту.
Будемо говорити ще й про Курщину. А там це також знову моніторинговий канал військовослужбовців, наглядач дописували про те, що російські ЗМІ публікували інформацію про те, що на Курщині зафіксовано застосування ФАБ-3000.
Також ось такі от новини. І пам'ятаємо, що напередодні вже ми говорили з вами про те, що раніше рашисти застосовували ФАБ 3000 і на Харківщині. Зовсім, зовсім нещодавно ми також з вами про це говорили. Ну і далі також продовжуємо обговорювати Курську спецоперацію. І надалі маємо змогу заслухати військовослужбовця, який дав відповідь на запитання про те, чи готується Україна вийти з Курської області. За словами військового, так би мовити, жодних натяків з боку командування на завершення Курської операції не було. Курська спецоперація Сил оборони триває вже 3 місяці, і нещодавно на фронт на Курщину приїздив і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, щоб поспілкуватися з бійцями та підбити проміжні підсумки операції. Але щодо закінчення операції на Курщині не було не тільки офіційних наказів, а й жодних натяків. Про це розповів військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов в коментарі для видання «Київ-24». Розповів військовий про те, що наша 41-ша бригада працює у Курській області від самого початку операції, від початку серпня. І в нас один з найважчих напрямків – це саме місто Суджа та райони біля нього. Саме тут ми б'ємося проти 810-ї бригади морської піхоти російської, куди саме і передають північнокорейське поповнення, розповів військовий. Він також зазначив, що загалом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нещодавно приїздив до Курської області, спілкувався з командирами, нагороджував бійців і на власні очі бачив ситуацію така, яка вона є. Жодних натяків на те, що ми завтра виходимо, не було. Але я нагадаю, це армія, це дисципліна, і як буде команда, будемо виходити, буде команда, будемо триматись. Ми виконуємо накази, наголосив Кирило Сазонов. Ну і за його словами, ситуація на Курщині зараз складна, але добре вже те, що бойові дії на цьому напрямку тривають на території ворога. Ми триваємо важку оборону. Так, тут дуже важко. Тривають дуже важкі бої. Ворог каби використовує, зносить все, використовує піхотні штурми, він руйнує Курську область, свою власну, руйнує так, як руйнував і руйнує Донеччину. Тут ці населені пункти схожі на Соледар, на Бахмут, на Авдіївку, на Вугледар. Їх просто стирають. Але краще хай їх знищують на Курщині, аніж на Сумщині. І про це наші бійці та командири, з якими я спілкуюсь, всі кажуть: Кирило, ми воюємо не на Сумщині, а саме на Курщині. І це дуже важливо, зауважив Кирило Сазонов. Дійсно бачимо, що рашисти, в принципі, дотримуються одного Правила ведення війни, вони просто знищують все на своєму шляху, і бачимо, що на своїх територіях вони так само вчиняють і так само вчиняють зі своїми людьми і своїми територіями, просто знищуючи все на своєму шляху.
До речі, з'явилася неприємна інформація з Запорізької області. Атака РФ по Запоріжжю. Кількість постраждалих зросла до 33 осіб. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. На жаль, наслідки є досить таки жахливими і бачимо, що росіяни дійсно продовжують шкодять нашому здоров'ю. Будь ласка, бережіть себе під час повітряних тривог. Ми про це постійно нагадуємо, але бачимо, що не завжди дотримуються правил безпеки люди, і тому наслідки є ще гіршими, ніж можна очікувати. Ну і також дійсно ситуація неспокійна через російські постійні загрози. Як ми вже говорили, повітряна тривога шириться по Україні. Також поговоримо і про те, як західні партнери нам допомагають або ж не допомагають у цій боротьбі, але перед цим щодо подій на фронті будемо говорити, адже на території Курської області також є постійно неспокійно. І наші захисники продовжують боротися із рашистами, продовжують відтісняти ворога, тому що це важлива операція для України, так, Курська операція. І також говоримо про те, що зараз активно ширяться думки, що начебто Україна буде виходити з Курщини, але підтверджень цьому немає. Просто Олександр Сирський дав коментарі у соцмережах щодо Курської області, які по-різному трактували певні громадяни. І, наприклад, Безугла, вона вирішила, що, ймовірно, ці слова означають про відхід ЗСУ з Курської області. Натомість військовий експерт Іван Ступак говорив про те, що типу, начебто, якщо неправильно прочитати або прочитати не подумавши, про що Сирський сказав, можна дійсно, в принципі, підтримати слова Безуглої в плані того, що ну вона це так трактувала, і якась доля того, що вона сказала, дійсно і звучить, нотки ці звучать в словах Сирського. Водночас підтвердження немає і просто є розуміння того, що кожна людина по-своєму може щось прочитати і по-своєму сприйняти. Ступак сказав, що Україна не буде відходити із Курщини, ну і в принципі це логічно не виходити зараз звідти, і тому все нормально, спокійно, просто треба довіряти офіційним джерелам, так. Але з іншого боку, от він вважає, що там витрачаються українські ресурси здебільшого, і він думає, що це неефективно. Сьогодні ми слухали саме промови від Ступака щодо цього. Водночас, мені здається, що українське вище військово-політичне керівництво, воно розуміє, що треба зробити для того, щоб забезпечити нас безпекою. І такі операції на Курщині, на мою думку, відволікають росіян із фронту на територію України, тобто з Донеччини, з Харківщини. І також ми розуміємо, що росіяни намагалися на північ знову заходити з території РФ, там на Сумщину, Чернігівщину, і тому треба було дати якийсь відпір і відсіч ворогу.
Також, до речі, росіяни намагаються підкріплюватися з допомогою своїх так званих союзників, коли бачать, що є проблеми з їхнім військом. І ми вже не перший день говоримо про північнокорейців, які долучаються до фронту. І, до речі, з'являється інформація від Андрія Цимплієнка, українського журналіста, з посиланням на колег із Deutsche Welle, про те, що начебто на аеродромі Курська, ймовірно, сьогодні чекають на нові борти з північними корейцями. Ну, а ми нагадаємо, що також Андрій Коваленко, який є очільником ЦПД, повідомляв, що російські інструктори вже навчають північнокорейських солдатів, військових, офіцерів керувати дронами на Курському напрямку. Ну а далі можемо прослухати і генерал-майора запасу СБУ, директора агентства реформування сектору безпеки Віктора Ягуна, який відповідає на питання про те, чому партнери досі не дали нам дозвіл бити по Ерефії, що дійсно якось покращило б ситуацію для України, бити по важливих для Ерефії об'єктах. Ну і про те, яка кількість військових з Північної Кореї може вже бути на фронті, чим вони можуть нашкодити, чим вони можуть займатися на території України або ж на Курщині. Все це можемо почути далі.
Ну, я думаю, что тут больше политического каких-то страхов, чем реально какие-то вещи, связанные с военными решениями. Скорее всего, ждут все-таки, чтобы закончились завтрашние выборы в Соединенных Штатах, чтобы <laughs> началось какое-то понятное созидание политическое, и я думаю, что решение будет положительно принято, потому что, ну, все понимают, что это единственная возможность держать на расстоянии как российские войска, так и теперь уже корейские, северокорейские войска от границ Украины. Если этого не провести, то, ну, война действительно может перекинуться с Украины на страны Европы. И, наверное, некоторые из политиков в страшном сне себе не могли представить, что на театре боевых действий в Европе появится такой участник, как северокорейские войска.
Ну і далі будемо також говорити про успіхи наших Збройних сил України. І будемо говорити саме про те, що дописує знову ж таки моніторинговий телеграм-канал під назвою «Інсайдер ЗСУ». Дописували вони про те, що Міг-29 скидає кілька високоточних авіабомб по російським бліндажам на Оріхівському напрямку. Такі вони кадри викладали. На жаль, не можемо вам показати їх повністю усі. Але скрини ви бачите на екранах, і якщо є бажання, ви можете перейти в цей телеграм-канал «Інсайдер ЗСУ» і знайти саме відео такі як від першого обличчя, так би мовити. Ну і ще також дописували про те, що винищувач МіГ-29 повітряних сил ЗСУ завдав удару по російським окупантам, застосувавши одразу 8 високоточних авіабомб GBU-39 SDB. Відео з бойовою роботою також української авіації оприлюднили у цьому телеграм-каналі, який пов'язаний з українською військовою авіацією. Ну і за даними цього каналу, український літак уразив місця скупчення штурмових груп загарбників та місця зберігання боєкомплектів та боєприпасів. Тобто теж така досить приємна новина є. Ну і далі будемо говорити ще про те, що ширять рашистські пропагандистські телеграм-канали, такі новини. Вірити їм чи ні, це, звичайно, думка і бажання кожного, але пам'ятаємо про те, що під час війни особливо потрібно перевіряти всю інформацію в інформаційних, в офіційних джерелах першочергово. І розуміємо, що рашисти досить багато ширять фейків, але наразі вони оприлюднюють таку інформацію про те, що вже в мережі з'являється інформація про те, що Збройні сили України знищили командира 5-ї окремої мотострілкової бригади генерала-майора Клименка. Ось такі от новини. Поки що не маємо ще підтвердженої інформації, але бачимо, що рашисти ширять і, скоріше за все, так і є. Ну і далі також ще поговоримо про те, що відбувається загалом у світі. Саме міністр цивільної оборони Швеції, він відвідав спецпризначенців підрозділу «Дозор», голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко і міністр цивільної оборони Швеції Карл Оскар Болін обговорили питання обміну досвідом та підвищення оборонного потенціалу нашої країни, зокрема і посилення морської безпеки. Розуміємо, що це дуже і дуже є важливим. Про це повідомило в ДПСУ. Зустріч пройшла в підрозділі спеціального призначення Держприкордонслужби «Дозор». До неї долучився посол Швеції Мартін Оберг. Також розуміємо, що зустріч пройшла дійсно досить плідно, обмінювались досвідом, і Болін запевнив, що його держава надаватиме Україні підтримку стільки, скільки це буде потрібно. І дійсно від партнерів дуже приємно це чути і особливо бачити, коли дійсно вони передають нам свою підтримку. Ну і також ще й голова ДПСУ подякував Швеції за допомогу Україні для стримування російської збройної агресії. Він акцентував, що завдяки міжнародній підтримці Держприкордонслужба розвивається і переозброюється за стандартами Євросоюзу та НАТО і на сьогодні ефективно захищає український кордон, будучи невіддільною складовою сил оборони України. Ну і ще у межах візиту до спецпідрозділу шведській стороні продемонстрували, що всю допомогу від західних партнерів прикордонника ефективно використовують для нарощення безпекових спроможностей і вирішення завдань, зумовлених вторгненням російських військ. Тобто дійсно бачимо, що використовуємо всю ту допомогу, яку надають наші закордонні партнери.